Добрий день, мої любі! Продовжую серію «Легенди та перекази» розповіді української народної творчості. Сьогодні хліб і золото. Коли ще в Галичі жив король Данило, він мав такого майстра, що робив йому гроші. Той майстер у золоті купався, але волі не мав. Король Данило сам відкривав ту касу, де працював той майстер, замикав його і випускав власноручно, коли треба було майстрові кудись вийти. Він лише один знав про все багатство короля, той майстер. І так розжився, що не розумів, як так голодним бути. Та й одного разу каже королеві: «Золото – цар». А Данило поправляє його: «Ні, чоловіче, хліб усьому голова. Ні, золото і срібло». Так вони сперечалися, що король обернувся та й пішов геть з майстерні. А другого дня бачить король Данило золотий напис на стіні: «Хліб – болото, а всьому голова – срібло й золото». Данило нічого не сказав, але другого дня зранку привів майстра, замкнув його. А тут вістові прилітають, ворог іде. Данило зібрав дружину, вирушив у похід. Поїхав, а про майстра забув, що замкнений був. А король видав такий закон, що ніхто не сміє до каси підходити, інакше смерть. Минуло кілька місяців. Данило з військом повертається додому. Чекає від майстра золотаря дарунку за перемогу, а того нема. І тут згадав, зіскакує з коня, біжить до каси, відмикає, а на купі золота лише кістяк з майстра. А на стіні золотом написано: срібло золото то болото, а хліб цар. Отак життя навчило. Міркуйте, любі, пишіть в коментарях, що краще – золото чи хліб. А за лайки я усім вдячна. Підписуйтесь. З вами була Меліса Рай.